Що в залі є декілька чоловік присутніх, дуже гарячих в своїх почуттях і гарячих на голову. Один з них перед вами, він вирішив покрасуватися перед вами, перебуваючи на сцені, і він хоче подивитися, щоб на нього ви подивилися. То тоді я в зв'язку з цим і прошу. Дивіться на нього, а йому хай стає ще тепліше від ваших поглядів. Я не заперечую, в мене немає жодних заперечень і жодних побоювань того, що ця особа зайняла місце в секретаріаті. Це його прийоми, це його бажання, він всіх у всьому підозрює. Це є полковник міліції Михайло Ваврик. Шановні дрогобичани, відповідно до чинного законодавства України, дозвольте мені, як міському голові, підбити деякі підсумки виконаної роботи за 2012 рік.